Ведмедик-ласунчик. В одному лісі жило було ведмежатко на ім'я Ласунчик, а звали його так, тому що дуже любив ласувати чимось смачненьким. Одного разу пішов Ласунчик гуляти. Раптом під деревом він відчув, що щось пахне смачно-смачно. Підняв Ласунчик голову і побачив високо на дереві дупло диких бджіл. Ага, збагнув він, це звідти так смачно пахне медом. Недовго думаючи, ласунчик заліз на дерево, засунув лапу в дупло і став злизувати з неї смачний запашний мед. Звичайно, бджоли були дуже невдоволені таким ставленням. Одна з них вилетіла з дупла, кинулася на ведмежатко і вкусила його за ніс. Ой, ой, заплакав ласунчик, як боляче. Ведмедик не втримався і впав з дерева. Ще дужче заплакало ведмежатко, бо на додачу до носа воно ще й забилося під час падіння. Бджілці дуже шкода стало бідолашного ведмедика. Ведмежатко, вибач, що я тебе вкусила, сказала бджілка. Просто я розлютилася, що ти до нас без запрошення заліз та мед без дозволу взяв. Якщо б ти попросив, ми б залюбки пригостили тебе смачненьким. Пробачте мені, будь ласка, я більше так не буду поводитися, сказала ведмежа. Відтоді ласунчик і бджілка подружилися. Ведмежатко тепер часто приходило до дерева, а дикі бджоли пригощали малюка смачним медом.